Увага, аграрії! Вигідна пропозиція.
Друзі, вітання всім! Завітали ми в Вінницю на виставку АгроВінниця і хочемо подивитися, що тут сьогодні буде, яка техніка буде представлена. Я думаю, буде цікаво. Дивимось. Стенд Агрокуб на АгроВінниці. Я хочу показати, яка техніка тут є в наявності на стенді. Значить, дивіться, культиватор причіпний. Культиватор причіпний на двохвитковій стійці тридцять на тридцять. Тобто тут іде по цьому культиватору база навісний культиватор, і можна докуп колеса, і дишло, плюс опорні колеса, і це буде, скажімо, з навісного в причіпний. Ось такий варіант. Все стандартно. Подвійна граблина у нас, каточок, труба, смуга на вибір. Ось такий варіант. Так, також ми бачимо тут міжрядний культиватор п'ять і шість. п'ять і шість отакий культиватор у нас з внесенням рідких добрив. Значить, така стоечка тридцять два на десять, можна секцію розглянути. тридцять два на десять стійка. Так, тут регулювання у нас по висоті є. Значить, цей культиватор складається гідравлічно.
Ну, такий варіант. І тут у нас бочка на п'ятсот літрів. На п'ятсот літрів бочка. Також зараз покажу вам новинку, яку представляє Агрокуб цього року. Це вперше на АгроВінниці з'являється такий агрегат у нас. Шлейфова борона. Значить, так вона виглядає. В даному випадку це дев'ять метрів. Лінійка, я думаю, буде різна. Будуть там і більші, і менші варіації. Значить, також гідравлічно складається. Бачимо такі секції. Секції опорні колеса. Так, і тут також, як в імпортних аналогів, встановлено котки ззаді. Каток тут навіть дублюється. Або ж це поставив виробник просто, щоб показати, що він може бути як з полоси. Так, поставлено, що полоса може бути вінтова, така під кутом, труба вінтова і труба пряма. Отак, зараз обійдемо, покажу ближче. Так, отакий варіант. Тут також у нас регулювання опорних коліс по висоті, як бачимо. Так. Так, що ще ми у нас бачимо? Так, тут хлопці показують у нас фронтальний навантажувач, поки не будемо їм заважати. Подивимося лущильник. То лущильник причіпний три двадцять. Представлений такий також традиційно він може бути навісний. Навісний можна докупити дишло і, відповідно, другий ряд дисків, другий ряд, перепрошую, котків, і він тоді буде причіпний. Отак це все виглядає. Тобто тут на причіпному у нас йде два ряда катків. Труба, полоса на вибір, традиційно роторний загортач, диски білота. На три двадцять у нас катки йдуть з двох частин. Так, в принципі, все показав. Ось можна ще раз борону подивитися. Нашу новинку від Агрокуб. Так, так вона виглядає. Ну і фронтальний навантажувач тут на ем те зет вісімдесят два зараз. Базовий варіант. Значить, тут у нас два метри ківш, один і один куба. Стандартний варіант. Всі його знають, всі його бачили. Але зараз виготовляється під різні трактори. Отака ситуація. Так що, друзі, кому цікаво, ми являємося офіційним представником компанії «Агрокуб». Можете до нас звертатися, допоможемо, проконсультуємо і, звісно, що привеземо вам. Також хочу зауважити, що ця техніка підпадає під держкомпенсацію двадцять п'ять відсотків.